Вітаємо відвідувачів нашого каналу. У цьому відео ми розглянемо затвор дисковий поворотний нержавіючий під зварювання та відповімо на запитання, як правильно підібрати дисковий затвор. Нержавіючі затвори виготовляються з приєднанням під зварювання або зовнішньою різьбою з обох торців, або комбіновані: з однієї сторони зовнішня різьба, з іншої підзварювання. Даний виріб відноситься до запірно-регулюючої арматури і використовується для перекриття та регулювання робочого середовища. Для цього на корпусі є три отвори під різні позиції ручки: повне закриття, поворот на сорок п'ять градусів та повне відкриття. Позиція в сорок п'ять градусів використовується, коли потрібно знизити швидкість потоку середовища. Затвор виконано за стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят з нержавіючої сталі aisi триста чотири, яка використовується в харчовій промисловості. Корпус – це два фланці, стягнуті між собою болтами. Ущільнення виконано з силікону, який має хорошу еластичність при низьких температурах і стійкість до алкоголю, відмінно підходить для харчових продуктів. Номінальний тиск становить десять бар, а температура робочого середовища може досягати ста двадцяти градусів за Цельсієм. Докладніші характеристики та розміри дивіться на нашому сайті. Щоб підібрати дисковий затвор, потрібно виміряти зовнішній діаметр труби, яка теж повинна мати розмір за стандартом DIN. Тобто стандарт затвору повинен співпадати зі стандартом труби. Наприклад, якщо труба має зовнішній діаметр п'ятдесят два міліметри, то вибираємо затвор ді ен п'ятдесят, у якого торці під заварювання також мають діаметр п'ятдесят два міліметри. Для покращення обслуговування до даного затвору можна приварити клампове з'єднання. Воно дозволяє швидко монтувати або демонтувати пристрій для заміни або його ремонту. Також бувають затвори одразу з кламповим приєднанням на торцях. Придбати дискові затвори з нержавіючої сталі aisi триста чотири можна на нашому сайті армашоп крапка ю а. На нашому складі у наявності є затвори за стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят з номінальними діаметрами від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти міліметрів. Переходьте за посиланням під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.